Час, коли стіни були лише фоном для меблів, минув. Простим сіро-бежевим фарбуванням друзів не здивуєш. А ось унікальною текстурою стін можна спробувати. Декор стін перетворюється на справжнє мистецтво, яке поєднує в собі фактури, об'єм, природні матеріали й технології, які ще недавно здавались фантастикою. Я розповім про топові техніки декору стін у дві тисячі двадцять п'ятому році та скільки грошей потрібно, щоб їх реалізувати. Жодних застарілих рішень типу шпалерів з трояндами у ньому не буде. А якщо ви бажаєте проконсультуватись щодо дизайну, клікайте на посилання в описі під відео. Чому фарбувати стіни більше не модно? Бо люди втомились від однотипних рішень. Вони прагнуть жити в квартирах та будинках, що розповідають історію, мають характер і викликають вау-ефект. Як на мене, немає нічого дивного в тому, що в епоху Pinterest та Instagram панують простори, які виділяються. Ми всюди шукаємо інструменти, які допоможуть розповісти про себе. Створюємо інтер'єри, у яких кожна деталь буде унікальною. І цю задачу не вирішити простою фарбою чи шпалерами. Тут потрібні більш креативні рішення. Як от декоративна штукатурка. Вона дозволяє відтворити на стінах текстуру каменя, тканини, кори дерева. Такого самого дизайну у сусідів ви не побачите. Найчастіше у проєктах я стикаюсь з двома видами декоративної штукатурки – травертином та мікроцементом. В основі першого типу натуральний камінь, а в основі другого, як ви вже здогадались, цемент та мармурова крихта. Травертин можна придбати від трьохсот сімдесяти гривень за квадратний метр, а мікроцемент від трьохсот двадцяти гривень за квадратний метр. У яких стилях найчастіше використовують декоративну штукатурку? Мінімалізм, лофт, скандинавський, навіть вінтаж. три де-панелі відрізняються від пласких шпалер чітким рельєфом, завдяки якому кімната виглядає об'ємнішою. А серед різноманіття форм, візерунків та кольорів ви точно оберете щось для себе. Як і штукатурку, три де-панелі легко тримати у чистоті та досить просто монтувати. Процес не займе й одного дня. Цей матеріал мені подобається ще й тим, що його можна застосувати у проєктах різного бюджету. Ціна залежить від матеріалу. Панелі з деревини, наприклад, коштують дорожче гіпсових. Я рекомендую три де-панелі використовувати у сучасних інтер'єрах, таких як модерн, хай-тек, лофт та арт-деко. Їх можна влаштувати у спальні над ліжком і додати підсвічування для більшого ефекту. Або задекорувати стіну у вітальні. До речі, цей матеріал також добре приглушує шум. Тому, сидячи вдома на дивані, ви не будете чути телевізор сусідів. Хочете самостійно створити унікальний декор під ваш настрій та стиль?
Тоді арт-розпис – це ваш варіант. Можуть бути фрески, абстрактні пано, сюжетні сцени або навіть сучасні графіті з вуличним вайбом. Крім того, що арт-розпис створює той самий вау-ефект, він ще й виглядає доречно у будь-якому приміщенні, від дитячої кімнати до кабінету. Щоб відтворити такий декор, можна залучити художника або виконати розпис за допомогою трафарету. Рішенням для спальні може стати абстрактне пано у кольоровій гамі текстилю, а для вітальні – мурали з флористикою. Вони виглядають як картини, намальовані просто на стінах. А креативним елементом в офісі чи кафе може стати графіті з неоновими елементами. М'які тканинні панелі виглядають як геометричні фігури. Найчастіше квадрати, прямокутники або ромби з наповнювачем та обивкою. Їх головна задача – зробити простір затишним. Головна перевага такого декору – тактильність. Панелі дуже приємні на дотик і відразу привертають увагу. Цей матеріал покращує акустику у кімнаті та приглушує зовнішні звуки. А деякі види м'яких панелей, ті, що клеяться на стіну, можна встановити без сверла та шурупів. Середня вартість панелей від чотирьохсот гривень за штуку. Можна купити вже готові моделі або замовити індивідуальний пошив. Опціонально можна задіяти світлодіодне підсвічування для ще більшого ефекту. М'які панелі доповнюють як сучасні, так і класичні стилі. Їх можна застосувати у модерні, ар-деко, скандинавському стилі або бохо. Практичне рішення – декорувати стіни домашнього кінотеатру м'якими панелями, щоб покращити якість звуку. Також у тренді використання натуральних матеріалів. Це можуть бути фрагменти дерева або каменю, чи декоративна лоза. З таким декором простір виглядає екологічно та фактурно. У ньому відчувається єднання з природою, чого багатьом жителям великих міст не вистачає. Ще одна перевага натуральних матеріалів в їх унікальності. Ви не знайдете другого такого елементу з таким же візерунком, кольором та формою. Доповніть вітальню в стилі еко-мінімалізм декоративною рейкою, і простір стане живим. Навіть сучасний лофт заграє контрастами, якщо одну стіну прикрасити грубими фрагментами кори чи облицювати диким каменем. Чи можна реалізувати такі техніки, маючи всього двісті доларів? Так. Наприклад, можна оформити одну стіну у вітальні декоративною штукатуркою, задекорувати стіну у спальню гіпсовими три де-панелями та зробити трафаретний декор у передпокої. Якщо у вас є п'ятсот доларів, тоді я б запропонувала оформити акцентну стіну мозаїчним панно. Простір над ліжком у спальні можна задекорувати м'якими панелями.
Додатковим акцентом можуть стати дерев'яні рейки та підсвічування. З бюджетом в тисячу доларів можна телевізійну зону у вітальні оформити натуральним каменем, а інші стіни покрити мікроцементом. У спальні разом з художником розробити арт-розпис, декорувати стіну між зонами дерев'яними рейками, а робоче місце зонувати три де-панелями. Незалежно від того, який у вас бюджет, завжди можна оптимізувати витрати, не декорувати всі стіни, а обрати одну акцентну, або поєднувати дорогі матеріали з декором, зробленим власними руками. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році кожна деталь інтер'єру повинна створювати настрій. Люди прагнуть жити в унікальному просторі, який емоційно був би з господарем на одній хвилі і при цьому залишався біофільним, наповненим природними матеріалами. Не менш важливим є тактильність та текстурність. Стерильний мінімалізм стає емоційнішим завдяки теплим текстурам та органічним елементам. В сучасному інтер'єрі у пріоритеті затишок, природність та жива естетика. Стіни потребують не менш уваги, ніж меблі та декор. Вони зроблять простір глибшим, теплішим, текстурнішим, об'ємнішим чи, може, навіть тихішим. І все, що для цього потрібно – трішки фантазії та підтримка тих, хто на цьому розуміється. Тепер ви знаєте про п'ять сучасних технік декору стін, з якими ваше приміщення стане оригінальнішим. Напишіть у коментарях, яку ідею вже хочеться реалізувати – розписати стіни графіті чи задекорувати м'якими панелями. І не забудьте переглянути це відео про тренди інтер'єру дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб бути в курсі, куди рухається дизайн інтер'єру.